Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу показати мій дендробіум, який зараз зацвів, з такими гарними вогняними квіточками. Оце зараз, оцю хвилину, оці секунди, який колір дуже близький до того, який він є. Дуже-дуже яскравий, насичений колір. І самі квіточки, вони як зараз такі зірочки, начебто. Це дендробіум. Це дендробіум. Ось його назва. Він у мене, мабуть, років п'ять і купувався як маленьким, там скількись років до цвітіння, зовсім маленький був. Та ще й так трапилося, що коли я його витягувала з коробки, з посилки, зрізала <laughs> новий ріст. От. Ну, ось вже наріс. Ось такий гарнюній. Росте він у мене на блоці. Гарно росте. Зовсім трошки там от підложки самого моху і зверху лісовий мох. Ну, він вже росте і по блоку, і поза блоком. Ой, зараз, що я на що його повішала? Гарно росте, нові корінчики. Ага, ось бачу, вже і новий пагон пішов. Ось такі в нього тубери, як вудочки. Як вудочки. І сам він такий, ну, тут погано видно, зараз я відійду в інше місце. Ось так буде краще видно. І самі ці його тубери, вони такі тонесенькі-тонесенькі, бачите, як від вітру колихаються. Зовсім тонесенькі. От, але він такий дуже-дуже-дуже-дуже сильний. О, побачила ще он один пагон, це гарно. Цвіте він у мене, це вже третій раз. І не дуже пишно, як хотілося б, ну треба йому ще наростити масу. І тоді буде пишніше цвісти. Бачите, його тубери розгалужуються. І чимось схожий він на дендробіум ханкокі, той, що цвіте жовтими квіточками.
Та багато таких дендрів, які розгалужуються. А тобто, коли розгалуження є, то повинно бути більше квітів. І так трапилось, що якраз у мене ще одна... Ой, хочу дійти до тої рослини показати, яка зацвіла у мене зараз. Ось. Дивіться, яка краса. І ось майже одинаковий колір. Майже одинаковий колір. Так, а це, я зараз так і не вимовлю, як воно зветься. Я підпишу назву цієї рослини. І якщо хтось пам'ятає, я показувала десь навесні, до мене приїхала посилка з орхідеями від подружки Танюшки з Чехії, і там вона мені положила один, одну рослинку, яка цвіте схожими на це, але білими квітами. От. Та рослинка ще росте. А під цим відео мені написала одна моя підписниця, що в неї є схожий теж, який росте на вулиці, квітнуть, класний, дивіться, який кущара. Ну, там багато рослин. От. Показала, як квітне, що в неї декілька горщиків таких. Мені дуже сподобалось, звичайно, хочеться, але міста. І в садочку вже міста мало. Я в неї спитала, які умови для утримання, потім почитала про нього, ну і утримувати його треба в зимовий період, так, щоб не було морозу, і десь в темному приміщенні йому треба період спокою, йому, їй, цій рослині, щоб вона цвітла. Горщик великий. Я не знаю, на скільки літрів, але великий. От і вона мені прислала, вони тільки-тільки починали просинатися. І ось росте, росте, я навіть і не чекала, що цього року зацвіте. Дуже неочікувано думала, ну, адаптується поки в мене. Хоча е, ця моя підписниця, яка прислала, теж живе в Німеччині. Дуже класна така рослина. Такі яскраві, яскраві, яскраві і так гарно. Зацвіли у мене зараз дві рослини одинакового кольору. Я не скажу, що це червоний, і не скажу, що це помаранчевий. Це щось таке, знаєте, мабуть, поєднання червоного і помаранчевого. Класно як.
Отака у мене ще є нова рослинка, яку я не показувала, а тепер з задоволенням покажу. І Тетянка, велике-велике тобі дякую. І одній, і другій, бо одна прислала одну, а друга побачила і запропонувала другу. І тепер у мене дві. Ну, вони з одного роду, але виглядають трішки, та не трішки, зовсім по-різному. Отака класна рослинка. Велика. Стоїть поруч з моїми сараценіями. Ну, а сараценії, коли я довела вже до ладу, пообрізала все те, що було сухе, то й виглядають вони зовсім по-іншому. Ця вже он понаїдалася, і ці кувшинки починають сохнути, там повно, мабуть, понаїдалось всього. І ось. А квіточки довго-довго стоять, пелюстки опадають, а самі квіточки ще залишаються. І вони так стоять до самої, до самого. Та й до наступного року можуть стояти. Дуже довго. В кого є такий дендробіум? Пишіть, як він у вас квітне, як часто чи ні. Люблю я такі орхідеї. І люблю, коли вони ростуть на блоках. А взагалі хочу сказати, що оце кора з верби. Самий-самий гарний такий варіант. Особливо, коли вона така ще й рельєфна, рельєфна дуже для коріння орхідей. Ага, я вам не все сказала. Бачите, тут ще підложка є з мюлленбекії. Оце, до речі, така посадка з мюлленбекією теж дуже гарна. Корінці дуже гарно ростуть, бо це прокладка мюлленбекії, а там трішки сфагнум можна положити або лісовий мох, я навіть не знаю. Мабуть, тут тільки, да, все ж таки тут, мабуть, в нього тільки мюлленбекія і зверху лісовий мох, і все. Лісовий мох тут наростає і все. Мюлленбекія стерчить. І там є повітря гарно, корінці обдуває. Ще може щось росте, ні. Коли він до мене приїхав, оці тубери були ось такі манесенькі-манесенькі. А зараз вже, мабуть, такі вже сорок сантиметрів, а може й п'ятдесят. Дуже погано його показувати. Хто знає, як його показати. Зараз, <laughs> поки знайду спосіб, як показати, то я його можу і квіти обламати. Отак, мабуть. О.
Квіточки великі. Квіточки великі, тільки в них така форма дуже незвична. Дуже незвична форма і дуже такий яскравий колір. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.